Заїзд на Малишівське сміттєзвалище. Здавалось би, і так хватає, та? От. Бачимо поля всіяні пакетиками, дерева як новорічні. І от бачимо продовження банкету. Тут багато чого випаленого. Просто от видно чорні угарки з-під отих всіх завалів і димить. Кажуть, його вже 1,5 року потушити не можуть. Йдемо подивимось далі. На тобі, Тернополе, зустрічай. Зустрічай свій задній двір. На. Повторюю, це Малишівське сміттєзвалище, яке навіть не має паспорта. Тут такий безпреділ, що хоч, то роби, називається. Таке враження, що тут тим мусором посівають. Ох йо. Даремно я сюди в сандалях пішов. Кажуть, що тут працюють люди, які тут навіть сплять. Я не уявляю, як тут спати можливо. Я зайшов, тут вже такий сморід, ядуче повітря, що дихати неможливо. От вам пекло, люди. От вам. Небо на це все споглядає. Краса. Що не звертати уваги на землю, якою ми її зробили.